Happy birthday to Google.
А.
Сьогодні Google святкує день народження. Пошуковій системі двадцять вісім рочків. І хоча родом вона не з України, але святкує як справжня українка.
Так.
Привітання приймає цілий місяць, і тут не посперечаєшся, бо дат народження в Google відразу три. Значить так, четверте вересня, коли зареєстрували компанію, п'ятнадцяте вересня, коли присвоїли домен, і двадцять сьоме вересня, що співпадає з моїм днем народженням, коли вже офіційно в документах прописали то все.
Так. Так. Знаєш, що дуже шкода, що яким би ти не був легендарним українським ведучим, все одно двадцять сьомого вони будуть говорити про себе, а не про тебе.
Е...
Це обідно. Ну, коротше, що зараз робило би людство, якби не діловий тандем аспірантів Ларрі Пейджа і Сергія Бріна? Мабуть, і досі вчили би все на пам'ять, а за відповідями ходили куди? Пам'ятаєте, куди колись ходили?
Я ходив в бібліотеку.
Всі колись ходили туди. І тут шалені оплески винахідникам. Як вони створювали систему, яка спочатку назвали Google, і чому змінили? Дивіться далі.
Труби над головою, коробки, вкриті пилом, та столи, збиті з дверей. Саме так виглядав перший офіс-гараж найбільшої у світі пошукової системи інтернету. Ще тоді студенти Ларрі Пейдж та Сергій Брін орендували його у Каліфорнії за тисячу сімсот доларів на місяць. Там вони відповідали на десять тисяч пошукових запитів на день. Нині ж компанія щодня обробляє понад вісім мільярдів. Перший сервер компанії зроблений з Лего. На початках у засновників не було грошей на дороге обладнання. Тож вони збудували корпус до серверу з дитячого конструктора. Деякі компоненти доводилося позичати в університеті. Всередині процесор, блоки живлення і диск всього лише на сорок гігабайтів даних. Офіційна зарплата засновників Google всього один долар. Проте їхні статки давно перевалили за двісті мільярдів. Це у два рази більше, ніж увесь держбюджет України цьогоріч. Усе завдяки прибутковим акціям, яких у них лише шістнадцять відсотків. Цього більш ніж достатньо, аби увійти до топ восьми багатіїв планети. У дві тисячі четвертому понад тисячу співробітників Google теж стали мільйонерами. Все через те, що того року акції корпорації для звичайних інвесторів різко піднялися у ціні. Частки працівників миттєво перетворилися на п'ять мільйонів доларів для кожного. Серед щасливчиків була навіть масажистка, яка працювала у корпорації ще з дня відкриття. Якщо ви коли-небудь помилялися, набираючи пошукову адресу Google, не біда, адже усі можливі варіанти адрес з пропущеними чи зайвими літерами та цифрами вже належать компанії. Навіть домен, який в перекладі означає «Google відстій». І, до речі, слово «гуглити» тепер офіційно в українському словнику. Так називають пошук в інтернеті.
Кнопка «Мені пощастить» обходиться компанії у сто десять мільйонів доларів на рік. Адже коли людина натискає її, пошук одразу веде на сайт, що має найвищий рейтинг серед запитів та оминає усю рекламу, на якій заробляє Google. Але прибирати її не планують. Кажуть, вона робить користування пошуком більш приємним для користувачів. У Китаї заборонений доступ до цієї пошукової системи. А в Україні він має шалену популярність. Близько вісімдесят п'ять відсотків людей щодня користуються сайтом. У минулому році топ три найпопулярніших запитів серед українців виглядав так: графік відключення світла, Євро двадцять двадцять чотири і Сирський. За підрахунками корпорації, зараз людство всього за два дні створює стільки ж інформації, скільки накопичувалося століттями, від початку цивілізації та аж до дві тисячі третього року. А з появою нових технологій та штучного інтелекту ця цифра лише збільшиться.